Привіт! Як ви бачили, пан Олег Гороховський запустив збір на ядерну бомбу. І я, як людина, яка створює контент для Ютуба, вирішив хайпанути на цьому. І тому сьогодні пропоную вашій увазі навчальне відео по Autodesk Fusion 360, в якому ми зробимо корпус для ядерної бомби, прототипом для якої буде Mini Nuke з гри Fallout. Перейдемо до програми.
Отже, ми в програмі, це інтерфейс Fusion 360. Для того, щоб пропорції нашого корпусу відповідали оригіналу, нам потрібен малюнок з пропорціями. Ми його завантажуємо в програму, натискаємо Canvas, From my computer, зображення, вибираємо площину, на якій. Окей. <clears throat> І тепер підганяємо розміри цього зображення. Це у нас за допомогою Calibrate. Мені не потрібен в повний розмір, тобто я хочу, щоб це була така настільна версія. Ну, ви, користуючись цим туторіалом, можете, звісно, вже як вам потрібно зробити розмір. Так, то я ставлю собі 100 мм висоту. Чудово. <clears throat> І тепер особливість цього туторіалу, що ми цю всю бомбу майже зробимо за допомогою інструмента Revolve, тобто обертання. Цей інструмент, він обертає скетч навколо осі і тим самим створює об'єкт. Відповідно, нам потрібен скетч, створюємо в цій же площині. Першим ділом ми виставляємо осьову лінію, навколо якої буде все обертання. Оскільки у нас ця бомба вона симетрична, то ми можемо це зробити. І фіксуємо лінію в просторі. Тепер зробимо базовий контур цієї яйцеподібної форми. Для цього використовуємо криву лінію. Так, і ставимо точки не багато, не мало, так, щоб більш-менш правдоподібно повторити контур. Тепер підганяємо наш контур під цю штуку, взагалі можна зафіксувати. Підганяємо наш контур під малюнок. Чудово. І так само його фіксуємо. Так, давайте ми ось до цієї точки теж зробимо прив'язку до горизонталі.
Щоб яйце після обертання у нас зійшлося. Так, чудово. І так само фіксуємо. Тепер у нас є ще отакі горизонтальні лінії, якщо на більш детальному малюнку подивимось, які як елементи корпусу. І я хочу, щоб вони також були відображалися на моїй моделі. Відповідно, я беру інструмент лінія і з'єдную їх. Так. Ці всі лінії мають бути перпендикулярно до осьової лінії, щоб наш задум спрацював. Тепер виставляємо відстані між цими лініями. Тобто, оскільки у нас тут особливо нема до чого прив'язуватись, то я просто фіксую в просторі замочком. І це також. Так, далі у нас є отакі елементи, як гвинти. Ми теж їх реалізуємо за допомогою арки. Так, єдине, що ну, нам їх теж треба. Ми теж будемо їх робити за допомогою обертання, але вже після того, як зробимо основний корпус. Так, і робимо ці кнопочки так, дугою. Також у нас є отакі гвинти, ми їх так само робимо. Це виключно декоративний елемент, але це теж важливо. В принципі, у нас вся ця конструкція це. Так, і так само робимо центральну лінію, тому що ми ці штучки також будемо робити обертанням. Тепер робимо оці це стабілізатори чи щось таке. Так. Також всі елементи мають бути збоку. Чудово. Тепер відтворюємо оцей стабілізатор. Чудово. Тепер нам потрібно відобразити оцей елемент, але ми його будемо також в розріз. Тобто це у нас все розріз. Так, в принципі, потім я, коли закінчу, буде все зрозуміло. По замовчуванню Fusion 360 намагається виставити, бачите, обмеження. Якщо затиснути Ctrl, він цього не робить, і нам тут якраз це потрібно, щоб ми могли самі визначити, які обмеження будуть накладатися. Так, товщина цієї штуки у нас буде теж 2 мм. Є таке діло.
Ось. І тепер нам потрібна ще оця штука, відобразити її. Ми це робимо таким чином. Чудово. І у нас є оці гвинти, які ми теж дугами показуємо. Зараз може бути не все зрозуміло, що я намагаюся зробити, але коли ви малюєте скетч, треба думати про розріз вашого 3D-об'єкту, який ви хочете втілити. Тобто, як він буде в перетині. І тоді трохи легше. Пробуємо Equal до дуг. Можна? Можна застосувати. Чудово. Так, в принципі, всі елементи. Так, давайте ще такий момент. Зробимо оцю кришку. Тобто зробимо, щоб це яйце можна було розкручуватись. Це зручно, як туторіал, щоб в майбутньому ви могли для себе якісь втілити ідеї. Для того, щоб так сталося, нам потрібно оцю лінію продублювати всередину на 2 мм. Так, тепер нам потрібно <clears throat> зробити горизонтальну лінію, ой, вертикальну лінію і ще одну вертикальну лінію. Є. І відстань між оцими двома лініями повинна бути теж 2 мм. Так, чудово. І тепер давайте зробимо ще оцей шви, які ми тут нанесли, декоративні. Поки що не зрозуміло, що я роблю, але ви можете просто повторювати один в один і далі побачите, як це працює. Все, наш скетч готовий. Прибираємо. І ось у нас вийшла ця конструкція. Так, тепер безпосередньо інструмент обертання. Дивіться, беремо і спочатку робимо кришку. Кришка у нас буде складатися з оцих елементів. Обертаємо. Окей. Скетч у нас після першої операції сховався, ми його показуємо. Тепер, як ми робимо оці кнопочки, болти. Так само беремо інструмент обертання, вибираємо площину, вибираємо вісь.
Оп. Отже, і ось така у нас кнопка виходить. Тепер дивимось на ескізі. Бачите, оцих штук, десь треба порахувати їх, скільки їх має бути. Ну, нехай 6 їх буде, так? І ми використовуємо інструмент обертання. Ось паттерн, Circular Pattern, вибираємо об'єкт, оця кнопка, вісь та сама. І робимо 6. Окей. Ось, бачите, у нас вийшли отакі кнопочки. Ще один момент, який я тільки що помітив. У нас для того, щоб при друці не потрібно було використовувати підтримок, нависанням бажано мати не більше 45 градусів. А оця частина у нас буде відноситись до кришки. Це у нас зазор для різьби, тому що різьбу не можна по лінії робити. Треба зробити зазор, тому що не кожен принтер ідеально друкує. Ось. А оця частина — це стінка безпосередньо нашого корпусу. І бачите, тут у нас виходить нависання. І ми, значить, оп, додамо отаку штучку і до неї виставимо кут 45 градусів. Чудово. Це перший момент. І ще другий момент, теж, який я забув. Якщо звернете увагу, тут у нас йде циліндр. І от під цей циліндр я не заклав розміри. Оскільки тут на цьому малюнку не видно їх, але він точно менше, ніж оця штука, то ми зробимо таким чином. Він у нас буде кріпитися до цих стабілізаторів. Так. Ось. Він у нас буде кріпитися до стабілізаторів. Вони мають бути на одній... Ой. Це давайте зафіксуємо. Вони мають бути на одній лінії з зовнішнім оцим кільцем. Так, і товщина нехай також буде 2 мм. У нас вже тут так все пішло по 2 мм. І це також зробимо 2 мм. Чудово. Тепер займаємось корпусом. Спочатку обертаємо корпус. Корпус це у нас оці поверхні. Ой.
Так, чудово. Це у нас корпус. Давайте одразу і оці штуки теж. Ні, оці ні. Тільки оці. Навколо цієї вісі. Це у нас буде також new body, нехай. Окей. Є таке. Тепер ми зробимо оці кнопки. Так само обертанням. Навколо цієї осі. Окей. І оці стабілізатори. Але <clears throat> зі стабілізаторами тут трошки цікавіше. Як ми їх зробимо? Давайте ми збоку подивимось на цю ситуацію. Так, значить, оці штуки у нас, подивимось, скільки їх має бути. Так, вони не всюди є. Ага, їх 4 має бути. Дивіться, також використовуємо обертання. Обертаємо ці штуки навколо оцієї осі, але нам потрібно не 360 градусів, а менше. Наприклад, 5 градусів і symmetrical. Ось, бачите, і у нас вийшов такий стабілізатор. Також це New Body. І тепер ми беремо також обертання, оцю площину навколо цієї вісі. Бачите, 5, але ми зробимо 3. Оп. І у нас cut, якщо сховаємо скетч, бачите, у нас вийшов отакий стабілізатор. Тепер. Так, і тепер, оскільки у нас буде ще оцей стабілізатор, щоб вони не перетинались, нам потрібно повернути цю штуку навколо осі. Ми беремо, натискаємо M Move, вибираємо Rotate навколо цієї осі і повертаємо її на 360 на 8. Давайте в цю сторону, щоб нам було видніше. Є таке. І тепер оцих закльопок давайте зробимо 8. Pattern Object. Кнопка навколо осі 8 штук. Є таке діло. Тепер, дивіться, тепер нам потрібно зробити оцю частину. Ми її так само робимо обертанням навколо оцієї осі і на 15 градусів.
Нехай 20. Так, чудово, тільки так само ми робимо New Body. Поки що ми все робимо новими тілами, щоб можна було їх дублювати. Так, повернемось тепер до скетча. Так само нам тут потрібно додати ці штуки. Так, добре, щось програма задумалась. Так, обертаємо 1, 360, потім 2. Чудово. Так, і тепер дивіться. Нам, ага, і ще нам оце треба цей стабілізатор прокрутити. Угу. Так зробимо, щоб точно було. Так, Axis. Оп. <clears throat> Так, тут нам треба кут 2 градуси і також New Body. Окей. Чудово. Ось у нас те, що у нас вийшло, так? І тепер нам треба все це діло покрутити. Так, pattern, Circular, Object 1, 2, 3, 4, 5. Навколо оцієї вісі 4 штучки. Бум. Чудово. Дивіться. І ось у нас вийшов, в принципі, корпус нашої бомби. І тепер дивіться, що ми маємо. Так, давайте кришку зберемо докупи. Оп, супер. І дивіться, от у нас буде така кришка. Така бомба, яка практично без підтримки у нас збереться. Мінімально тільки. Так, і тепер нам потрібно додати до цього діла різьбу, щоб у нас кришка наша закручувалася. Це так само можна в Fusion легко реалізувати за допомогою інструменту Threads. Вибираємо поверхню, натискаємо обов'язково галочку Modeled, тоді воно її промалює. І <clears throat> запам'ятовуємо ось M30 на 3,5. Окей. Так, давайте зберемо корпус теж весь.
Добре, давайте зробимо різьбу. Діаметр у нас виходить, що зовнішній 30,5, ми зробимо 32 на 2. Окей. І цю теж 32 на 2. Окей. Тепер дивимось перетин. Перетин в кінці, в принципі, я думаю, що воно зійдеться. Ага, і ще давайте додамо. У нас тут є такі нахили і скруглення, от я хочу їх також додати. Значить, <clears throat> як ми це зробимо? Беремо chamfer, застосуємо його до всіх оцих штук. To distance 1,2 мм, а інша. Чудово. Так, і давайте ще зробимо тепер скруглення. Чудово. Наші елементи готові. Тепер давайте назвемо Mini Nuke Head і Mini Nuke Body. Зберігаємо. Один, два. Переходимо в програму Bambulab. У мене 3D принтер Bambulab, відповідно, використовую для нього програму Bambulab Studio. І завантажуємо наші файли. Так, чудово. Давайте тепер додамо ще підтримки. І подивимось, що у нас вийде. Так, отакі підтримки воно нам намалювало. І якщо для корпусу нам таке підходить, то для кришки не дуже підходить, тому що воно нам, бачите, намалювало підтримку і там, де різьба. Ось, а це погано. Давайте тоді пограємось з цим ділом.
Так, обережний, тільки від столу. Ну, так краще. Отже, часу це у нас займе 2,5 години і пластику буде на 21 гривню. Що ж, запускаємо.
Отже, моделька ось так надрукувалась. Так, тут можна на ній подивитись те, що я казав. От де кут починається 45 і менше, гладка поверхня, а там, де нижче, бачите, вона шершава, тому що пластику складніше триматися. Ну, це все зашліфовується, якщо потрібно. Але, ну, майте на увазі, що от кут 45 градусів — це така штука. Тут, де поверхня, де підтримка була, так само видно шершавість. Також хотів показати, що ми в програмі, коли ми проєктували, зробили 32 мм крок 2 і там, і там. Я надрукував кришку, надрукував маленький сегмент і спробував, воно туго заходило. Тому, бачите, от туго і тут уже не хоче. Тому я передрукував 33 мм крок 2. Тобто для різьби головне, щоб зберігався крок. Ось, тоді воно збереться. Ну, а взагалі це треба тестувати. Але інструмент Threads, він гарно підходить. Thread. Просто треба підганяти, не поспішати. Я взагалі перед тим, як записувати це відео, бачите, взагалі таку деталь зробив. Перевірив, чи різьба гарно стане. Також там в цьому інструменті є різні типи різьби. З цим можна гратися, експериментувати, але уже маючи ці знання, ви сміливо, наприклад, можете проєктувати контейнери для доставки вантажів за допомогою FPV-дронів, якщо так можна виразитись. Ось. Тут, в принципі, то, що ми 45 градусів зробили, воно гарно все, без питань, всередині все гладенько. Ось такий корпус для ядерки вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Пишіть в коментарях, як вам це відео, чи не задовге. Я намагався його скоротити по максимуму, але це більш складний проєкт, він займає більше часу. Ось. Також пишіть, що вам цікаво було, щоб ще, наприклад, ми спроєктували. І взагалі підтримуйте канал, я буду вдячний, ставте лайки.
Ось, планую далі цим займатися. Також дивіться інші мої відео, не тільки з рубрики, де я проєктую, тому що я в кожному своєму відео роблю вставку з проєктуванням Fusion 360, і там можна, ну, теж якісь, ну, я не повний процес записую, але якісь окремі інструменти я там проговорюю. Тому також це може бути корисно. Все, всім дякую. Пока.